Ми не маєм гарантій на завтра і не знаєм, що буде за мить. Поможи нам, Господь, цінувати, кожним днем цінувати і жить не для себе, Ісусе, для інших, безкорисно робивши добро. Бо життя, наче пар, проминає, і зникає усе, як прийшло. Ми не маєм гарантій, що завтра зможем мирно свій день починать, бо вже сотні тепер не проснулись, а хотіли б дитину тримать, обіймати дружину і близьких, дарувати усмішку й тепло. Та лишились цього привілею, бо прийшло у наш край люте зло. Коли бачу це лихо нестерпно, так до щему у грудях болить. Ти помилуй, Господь, нашу землю, ми так хочемо в мирі прожить. Ми не маєм гарантій на завтра. Поможи нам сьогодні цінить кожним днем, кожним подихом, Боже, а найбільше то щиро любить.